Ось така передача сьогодні в нас. І це ще не все, там ще сік зіпсований, багато продуктів зіпсовано. От таке нам передали і все писало, що крихке, обережно. В середу передали, в середу вони після обіду забрали з Франківська, це Івано-Франківськ, місто Івано-Франківськ. От отак.
Я вже не та, я вже далеко.
Дуже зіпсували нам настрій, день, сирочки, все-все помните. Рулетики зробилися на сантиметр. Оце такі заварні перетворилися в кашку. Добре, що свої товари вони гарно привозять. І тортики, і ковбаски, все, що можна і не можна. В нас були то, що можна було передати. А свої в магазині вони гарно доставляють.